Цього разу на прийом міського голови першими завітали бійці АТО. Чоловіки звернулися одразу із трьома питаннями. Вони стосувалися розвитку мікрорайону Лозівка, адже саме там воїни отримали землі.
Водопониження, світ і дороги. Узнати, якби, чи є зрухи, чи нема зрухів в цьому плані. Конкретно, ну, у нас є інформація, що зустрічались з представниками РИСа. Хотілося б почути, який результат тих переговорів і подальші дії.
Зрозуміло, що вони гроші виділяти не будуть на електропостачання того мікрорайону, от, але сприяти в якому плані будуть. Ми виділяємо гроші на проєктування, ми його робимо, цей проєкт.
Угу. Ну, це вже хоч щось.
Да. В лютому місяці ми будемо знати вже приблизно орієнтовну ціну і будемо виділяти гроші. Це що стосується електропостачання.
Добрий ранок.
А от щодо водопониження, заступник міського голови Дмитро Гопанчук відповів. Нещодавно відбулася нарада із розробником детального плану території.
Були надані там пропозиції і станції пониження, перекачуючи насосні і там тому подібне, але це все утопія, тому що воно сьогодні працює, завтра не працює. Також було прийнято рішення, все ж таки приходимо до того, що, е, скоріш за все, прийдеться робити вилучення певної кількості ділянок і переміщення е, в іншу зону, там ну, трошки є землі,
З тих ділянок що далі виходить, да?
Що в болоті.
Ті, що всередині в болоті.
що в болоті, що всередині, що
Це Каштанова визволителів.
Ну, в тому кутку, да?
всередині, де, ну, де зараз там е, чагири, дерева і тому подібне.
Я поняв, де ще гіріки ростуть.
Це попереднє. Е, тут же воля депутатів про виділення коштів на проєктування, це
На проєктування яке? Оце водопониження?
Водопониження.
водопониження.
До того ж, питання проекту водопониження розглянуть представники земельної комісії та відділу архітектури. І врешті на третє запитання атовців про висипку доріг міський голова запевнив, виконуватимуть роботи по мірі надходження коштів до бюджету, оскільки у дві тисячі дев'ятнадцятому заплановано втілити ще низку проєктів, зокрема добудувати навчально-виховний комплекс та садочок «Теремок».
У нас недороблений, наприклад, там притулок для бездомних, ми будемо. Є там утеплення, які вже завершальні роботи.
Я понял.
А все решта ми був в лютому місяці,
І проект.
Вже все відбулася нарада, вона дев'ята година ранку, вони запізнилися.
тому що нам грошей, те, що хотілки ваші, що всі пишуть депутати, нам просто його не хватить оцих сто п'ятдесят сім мільйонів. Тим більше сто п'ятдесят сім мільйонів вони надійдуть протягом року.
На дев'яту.
Ну, я понял.
Ми по залишкам тоді подивимося і з урахуванням залишків розподілимо ці кошти.
Тоді ми на лютий з хлопцями, ті, що перший мікрорайон в самому началі, давайте ми зараз поговоримо, визначити, які одна-дві дороги.
А от пані Валерія ніяк не може влаштувати малюка у дитсадок. Каже, дитині уже виповнилося три роки, втім місць немає.
Наш був закритий на ремонт, де ми тоді проживали на той час, це в Сум сімнадцять, він вже не працює майже рік і сказали, що він відчиниться тільки в наступному році, навесні.
Ми стояли там на черзі трьох місяців, ми просто, ми переїхали за цей час, переїхали в район центра. Нам сказали, що дитина має ходити в садочок тільки по місту прописки. Ми обійшли всі дитсадки, які знаходяться поруч з нами, пішли, ну, в телефонному режимі зателефонували всі, але ніде місця немає. Я працюю вже півтора роки, працюю офіційно, можна дати всі справки, ну, які треба.
Зі свого боку Анатолій Федорчук відповів, оскільки старші діти переходять у школи, групи у дитсадки формуються лише з першого вересня.
Протягом цього року періоду ми можемо взяти дитину, якщо там хтось звільнився. Давайте таким чином я дам доручення нашому заступнику, якщо вона з'ясує. Тому що у нас сьогодні відвідуваність, я е, раніше цікавився, на, на жаль, складає всього-навсього сорок шість відсотків. Тобто, по, по суті, те, що коли кажуть, що у нас дитячі садочки переповнені, це є неправдою. Але от я сьогодні навіть по цьому питанню говорив з заступником, я кажу, тут сорок шість відсотків, ми можемо спокійно дитину взяти. Вона говорить, а якщо завтра прийде сто відсотків, де ми дитину покладемо спати? Ну, теж вона по-своєму права. От тому давайте таким чином домовимося. Я ще раз дам доручення, запишіть Пасенко Людмила Василівна, значить, хай вона промоніторить. Вас цікавить лише центральна частина садочків, правильно?
Ну, ми просто тут проживаємо, так як по закону мені відповідали.
Да. Якщо тут звільняється якесь місце, ми залюбки беремо вашу дитину без проблем.
Юлія Каспарова, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».